Привіт, гусятка та гусята. Якщо ви сьогодні перелякалися мого зовнішнього вигляду, перепрошую, але я піддалась спокусі, щоб зробити щось таке дуже дивне, тому що ми сьогодні будемо говорити про серіал, який нам розповідає про кінець вісімдесятих, початок дев'яностих і взагалі про стосунки, які тривали, напевно, десь двадцять років. Я дуже люблю цей фільм. Чому я взагалі знімаю це відео знову? У мене було подібне відео про книжки, де я розповідала про книжки в серіалі «Друзі». А тепер мені дуже захотілося так само повторити, але вже в серіалі «Один день». Чому? Тому що я дуже люблю цю історію, я її дуже багато разів передивлялася. І повірте, я знаю, що вона е, супертоксична, і, напевне, це якась така м, трохи казкова, трохи трагічна. Але я дуже люблю цю історію, тому що цей фільм я передивлялася, напевно, от я з ним познайомилась десь у дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі чотирнадцятому році, а може навіть і раніше. І я його практично там через кожні два роки передивляюся. І тут Netflix вирішив зняти серіал на цей е, фільм, ну якби не на фільм, а взагалі-то на книгу. Гусятка, заварюйте собі чай, каву і приєднуйтесь до цього відео. Ми пройдемося по кожній серії, і я буду говорити, про що вони, можливо, згадували яку книжку, яку книжку читала Емма, а Емма – це головна героїня. Якщо говорити коротко про цей серіал, це двоє випускників, які не знали один одного до випускного такого вечора. І їхня дружба слеш стосунки триває достатньо довго і достатньо муторно, вони завжди якось не сходяться, і тобі от хочеться як спостерігачу, як дійсно тому, хто за них дуже сильно вболіває, дуже хочеться, щоб вони нарешті зійшлися. Якщо ви дивилися цей серіал і так само, як і я, любите цю історію, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. А ми з вами починаємо! Я собі, а вже ж занотувала все в блокноті, щоб нічого не загубити, можливо, не все помітила. Але розпочинаємо ми із серії першої. І там нас чекає дуже багато цікавих книжок, ви знаєте. По-перше, коли знайомиться Еммі і Декстер, то вона згадує про свою роботу, дисертацію по сонетам. Я зачитаю Елізабет Барретт Браунінг. Це дуже цікава особистість, як на мене, і її згадка тут не випадкова. Потім, коли вони вже знайомляться ближче, він завітав до її оселі, там, де вона живе зі своєю співмешканкою. А вже ж є різниця До речі, між серіалом і фільмом. Ну, про це я тут розповідати не буду, але знайте, що вона, типу, є взагалі. І мені, до речі, фільми, такий відступ невеликий, дуже подобається на головній героїні. Оце синя, така синя сукня. Я просто в неї була завжди закохана і хотіла викройки робити, хотіла якось її е, собі сама зшити, але щось пішло не так. <laughs> Я так її собі і не шила досі. Так от, коли Декстер потрапляє до її оселі, він знаходить книжку The Divided Self Лейнга, це тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Ця переломна робота, вона мала на меті зрозуміти божевілля і дуже революціонувала думки та розуміння щодо психічного здоров'я людини. Дуже цікава книжка.
In the silence of the night, echoes of memories,
Наступна книжка, яку він знаходить, це «На шляху до феміністичного театру», що дуже є не випадковою, тому що Емма якраз таки вона приймає участь у такому театрі, і це її така самодіяльність із трупою, яку вони самі зібрали, і це виглядає дуже так по-студентському. Наступна книжка – це Бертольд Брехт «Матінка Кураж і її діти». Дуже цікава книжка, і я знаю, що там виставляється таке питання щодо збагачення на тлі війни. Оця от матінка, в неї дуже цікаві якісь такі схеми. Ще одна книга – це «Соціалістичні діалоги». Що би це не означало, я не знаю, що це за книжка, але завжди будуть тут вам пруфи, <laughs> будуть тут вам відеодокази чи фотодокази того, що вони справді там були, ці книжки. І от ми наближаємося до другої серії. В другій серії ми бачимо Декстера, який, ну, не дуже добре себе поводить, він не навчається особливо, але він говорить, що допомагає, допомагає іноземці вивчити англійську мову. І ми бачимо, як він відкладає цей посібник з англійської мови і займається спокійно з, зі своєю ученицею чи студенткою коханням.
whispers of your laughter, now just echoes.
В третій серії нас не побалувала, не потішила нас книжкою, ну, принаймні, я нічого такого не почула. Тому ми переміщаємося до серії четвертої. А серія четверта нас дуже сильно м- занурює у пляжну тему, тому що там такий красивий кадр, коли просто вони лежать і навколо них багато таких от книжок різних розкидано. Це так красиво, я не знаю, я бачу в цьому таку супер естетику.
І вона читає мою улюблену книгу, це «Нестерпна легкість буття» Мілана Кундери. Я просто... Чому я взагалі передивлялась цей фільм так багато? Тому що тут фігурує ця книжка, хоч про неї нічого не кажуть, але коли він до неї там щось говорить, вона йому вручає цю книжку, краще почитай про любов і смерть в комуністичній Празі. Такого визначення Мілана Кундери я ще не чула, але це була така цікава підрезюмовуюча така фраза. Потім, коли вони повертаються з пляжу, Емма теж щось читає. Але що вона читає, я так і не зрозуміла. Я хотіла ідентифікувати це, але не вийшло.
Goes in my home, promises we made.
П'ята серія. Декстер зустрічається зі своєю матір'ю, яка перебуває у процесі лікування ракової хвороби, і Емма передає через Декстера їй чотири книжки. Цей стосик книжок, ми, ми не бачимо, які це книжки, але цей знак такий уваги, він присутній. І вона каже, що Еммі, напевно, вона дуже сильно помиляється щодо того часу, який в мене є в розпорядженні. Ця серія така, вона досить плаксива, як на мене, і коли Декстер заходить у свою кімнату, то ми теж бачимо там стелажі. І взагалі стелажі завжди десь поруч, як у Емми, так і у Декстера, там, де вони перебувають, завжди є якийсь стелаж з книжками. Це мене дуже сильно от радує, я люблю таке розглядати, роздивлятися. Шоста серія, я також не знайшла ніяких згадок про книжок чи про е, їх яких взагалі присутність. Можливо, вони там десь і є на тлі, але конкретних книг я не бачила. Сьома серія достатньо така емоційно важка для мене була, але ми бачимо книжку тільки один раз у туалеті. І то це не зовсім книжка, це така збірка, як антологія, щорічник письменників та художників за тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Ось так от, без ніяких конкретних імен. Восьма серія нас тішить в діалозі із, а вже ж, Еммою, я вона завжди щось цитує чи говорить про книжки, ну, буває в неї такі <laughs> настрої. І вона згадує книгу Стейнбека про мишей та людей. Я скажу, що я цю книгу, коли читала, в мене було таке, ну, ставлення до цього абсолютно дивне. Я не хотіла її прямо, от знаєте, після цього я Стейнбека і не читала, я прочитала тільки одну цю книгу і сказала досить. А мені здається, там ще було якесь оповідання в нього, чи ще якась така, ну, невеличка по об'єму. Я сказала після цього, будь ласка, <laughs> не треба.
От, але от наводиться така як класика. І плюс говориться про те, що вона почала свою книгу, тому що вона дуже про це мріє. Ну, хто ж не мріє про свою книгу, коли вони так багато говорять про ці книжки? <laughs> Скоріш за все, це виключення із правил, коли людина так багато читає і не хоче написати свою книжку. Чому я говорю такі нариси книжки? Тому що я маю на увазі її щоденники. Вона завжди пише щоденники, і там її хлопець трошечки викриває в цьому, але це треба дивитися серіал, щоб розуміти про що. Тобто щоденник можемо теж порахувати як такий епістолярний жанр, я люблю його рахувати в загальну кількість книжок. В дев'ятій серії, на жаль, немає книжок. Тут, напевно, я буду вставляти якусь печальну музику, чи вже вставляла. <laughs> Тому що я хочу, щоб в кожній серії були книжки. Так, я така вимоглива до серіалів <laughs> і книжок у них присутніх. Десяту серію я дуже сильно люблю. Вона мені подобається, я її переглядала ще раз. Це коли весілля у її найкращої подруги, і вона каже тост.
Like fragile glass they break, leaving
І в цьому тостові, а вже ж, вона згадує про Чарльза Діккенса і його великі сподівання. Цей тост був дуже цікавим, і взагалі ця серія мені подобається, там ще є такі лабіринти. Ой, вона дуже красива, там така гарна жінка, обожнюю цю от естетику. Особливо люблю такі історії, коли чиєсь весілля може стати таким фундаментом для відносин інших людей. Не знаю чому. <laughs> Ви теж таке любите, чи в мене такий пунктик? І так, серія одинадцята. І знову ми без книжок. Ми знову без книжок. Ну як ми без книжок залишилися? Нас просто кинули. Ну нічого, зате в серії дванадцятої нас зустрічає дуже багато цікавих е, цікавинок. Емма пише свою книжку. Так, вона вже видана, і Декстер читає її в потязі, поки їде до неї до Франції. Так, до Парижу, вона там теж дуже така красива жінка, і він теж такий трошечки загублений персонаж. Він говорить, що її порівнюють із Сью Таунсенд, а це теж дуже така відома, достатньо британська письменниця. Потім, коли вони розмовляють одне з одним, він просить її дати автограф на її книжці, ну, щоб в нього залишилося як на пам'ять. І він говорить, що Hogwarts Way – це останнє, що я читав. А вона його виправляє і говорить Howards End. Не Hogwarts Way, а Howards End. І дійсно є така книжка, я подивилася, мені теж стало цікаво, що це таке. А що таке Hogwarts Way, я взагалі от зрозуміла, що це про якісь яхти, про людей у вигаданому містечку, це взагалі якийсь телесеріал від бі бі сі, де якась громада в Англії займається будівництвом човнів. От, і це все, що я зрозуміла. Але якщо ви знаєте щось про цю книжку, то розкажіть мені, тому що я знайшла саме серіал. Так, з Говардс Веєм і Говардс Ендом ми розібралися, я думаю. І наступне, про що варто поговорити, це коли Емма розповідає, що в неї є е, такий хлопець, і вони з ним познайомилися. Як вони з ним познайомилися, розповідає Декстерові саме цей хлопець. І він говорить, що він помітив її, коли вона читала книжку. Ну, це дуже так, знаєте, трошечки банальщини, але чому б і ні? Чому б цю банальщину не протягувати, якщо там є книжки? Вона читала Камю, і це була книжка «Сторонній». А вже ж це не проста книжка, і а вже ж така дівчина не може читати щось е, сучасне, а їй треба читати Камю. Ну, трошечки я так, <laughs> мені це не сильно сподобалося, але, в принципі, чому б не почитати Камю «Стороннього»? Я люблю цю книжку, до речі, ви любите книжку Камю? Серія тринадцята нас не сильно таки балує, але там є книга, яку вона віддає. А, і це теж її книжка, знову таки фігурує у кадрі, що вона письменниця, вже типу вона в цьому впевнена, вона така от, е, трошечки це заперечує, але все одно в неї є книжка, і це дуже-дуже схвально, як на мене. Наступна серія – це чотирнадцята, і вона остання. Тут ми бачимо спогади про Емму, коли вона читає книжку, коли вона засинає, і це спогади такі Декстера, і я не змогла знайти цю книжку, але вона там є. Я намагалася, вводила по-різному цю назву, але щось в мене не вийшло. Також в цій серії є спогади про Емму, коли вона читає уривок із книги Декстерові, і це книга Томаса Гарді «Тес із роду Дербервілів». І цей уривочок такий вона читає, говорить, бачиш, як гарно. Я його там читала десь в чотирнадцять років, а він досі там не читає. Тобто це знову такі два світи, що от вона така розумна, вона читає, вона вчить мови, а він такий от не зовсім там пішов на телебачення, у нього зовсім інші такі, як то сказати, хобі і фокуси на життя, але потім все одно вони завжди перетинаються, і цим мені дуже сильно подобаються.
Stranded in this cold, lonely air.
Ну що ж, давайте підрезюмуємо, скільки ж всього книжок або згадок про книжки тут є. Одна дисертація, чотири книжки Еммі у світі цього серіалу, чотири книги, які вона передає його матері, один щорічник, який <laughs> чомусь в туалеті опиняється, п'ять згаданих книг у розмовах або ну, де-інде, один посібник з вивчення мови, одна така книжка, яку вона читає Декстерові, і п'ять чітких книг. От. І багато-багато ще інших книг, які я не змогла визначити. Якщо ви визначили ще якісь книги або побачили більше, будь ласка, залишайте свої враження. Тобто в нас виходить двадцять дві книги. Я цьому дуже тішуся. Якщо порахувати ще її щоденник, то буде якби двадцять три, ну, це не зовсім книжка.
І можна, в принципі, рахувати, що за чотирнадцять серій в нас двадцять дві двадцять три книжки, плюс багато-багато полиць е, заповнених. Я дуже рада, що їх так багато, і це така одна із моїх улюблених історій. Я буду її ще передивлятися. Можливо, не варто, але я все одно буду це робити. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково залишайте свої враження, чи дивились ви цей серіал, чи збираєтеся, чи взагалі не збираєтесь, тому що він там побив якісь рекорди в перший тиждень того, як він вийшов, його почали всі дивитися, і я не виключення, але потім я його ще раз трошечки передивлялася, от щоб зробити це відео. Тому дякую вам. Я сподіваюся, до нових зустрічей на цьому каналі. Поки в мене є світло, я знімала це відео. Тому підтримайте мене вподобайкою і підпискою на цей канал, це дуже важливо для мене. Гусятка, всім добра і гарних серіалів, і щоб там було дуже багато книжок, які ми можемо з вами читати і аналізувати. Муа!